Моя історія моєї України – це голодомори, табори, вбивства, психушки і все інше, придушення всього українського.
Історія про тих, хто був позбавлений можливості розповісти про свою долю, жертви російської окупації, які вже не можуть висловити свої думки. На базі Центральної міської бібліотеки імені Радченка відбулась творча зустріч з відомим письменником, волонтером та співзасновником видавництва «Татишо» Русланом Горовим.
Єдине, чим моя, можливо, писанина відрізняється від іншої, в мене немає великої форми. Я не пишу романів, у мене немає такої можливості, тому що всі мої історії – це спроба звільнити голову від того, що мене турбує. Фактично, коли мені в голові все переповнюється чимось, я достаю телефон і в ньому пишу. У мене немає комп'ютера, я не використовую комп'ютер для написання текстів. Тому, можливо, це маленьке оповідання саме тому. Я звільнив голову, виписав і можу жити далі, доки знову наступне оповідання мені не перекриє кислород.
Під час зустрічі письменник вразив слухачів уривками зі своїх останніх робіт «Скапки» та «Поіменник». За словами автора, у збірках історії, які залізли під шкіру останнього року, як болючі скапки.
Я купив 4 пікапи. 4 пікапи.
Взагалі на зустрічах з письменниками я вже не перший раз, але з творчістю Руслана я сьогодні прийшла, щоб подивитися, бо його я перший раз почула, побачила, але взагалі-то я знаю, що він доволі таки відомий і письменник, і режисер. Десь в якомусь оповіданні, ну, це на мій погляд, кожна людина бачить або себе, або своїх родичів, або щось таке, що дійсно цю людину вражає.
Руслан Горовий також зазначив, що саме завдяки підтримці близьких та ініціативи видавчині Надії Козак його книги побачили світ, а волонтерська діяльність досягла міжнародного рівня.
Ми радіємо таким зустрічам. Це ще один раз доказує, що наш Чорноморськ набирає популярності в інших містах нашої держави, і ми отримуємо нові знайомства, і нову дружбу, нових авторів, які постійно зацікавлено сюди приїжджають. Це дуже приємно, для нас це дуже цінно.
Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.